Артема Довбика не буде у Атлетико. Чому зірвався трансфер? Роман Яремчук відмовив туркам, а трансферна ціль «Динамо» запалює на Копа Америка. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео, перед початком якого традиційно закликаємо підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Також тисніть на дзвіночок, який буде сповіщати вас про вихід нашого нового відео. Ну а полями Німеччини крокує чемпіонат Європи. Щоденно ми переглядаємо дуже круті та насичені поєдинки. І на кожен із цих матчів наш партнер компанія GG пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі під цим відео шукайте ексклюзивний бонус саме для вас. Окрім чемпіонату Європи, підкорює серця вболівальників також Копа Америка, на яку ми сьогодні і будемо ставити. Прогнозуємо перемогу Парагвая та Бразилії, загальний коефіцієнт 3,8. Ну а ми розпочнемо традиційно з огляду матчів чемпіонату Європи, які відбулися напередодні. Ми знаємо імена ще двох чвертьфіналістів. Розпочався ігровий день з матчу між Францією та Бельгією, двома командами, які є одними із найбільших розчарувань турніру. Не вразили вони і у особистій зустрічі, долю поєдинку визначив автогол. Наприкінці матчу, після прострілу форварда Рандала Коло Муані, м'яч у власні ворота зрізав захисник Ян Вертонген, тож Франція пролізла до 1/4 фіналу. А суперник французів визначався у матчі між Португалією та Словенією, який був набагато динамічнішим за попередній. Попри велику кількість моментів, команда Мартінеса так і не змогла забити у основний час, тож гра перейшла у овертайм, де супермомент отримав Кріштіану Роналду на 105-й хвилині, це пенальті. Однак переграти Облака він не зумів, тож гра пішла далі у серію пенальті. А там стався бенефіс голкіпера португальців Діого Кошти, який взяв усі три удари суперника. Натомість Роналду, Фернандеш та Бернардо були точними, 3-0, і у чвертьфіналі на Португалію чекає Франція. Крокуємо далі і говоримо про «Динамо». Стало відомо, коли кияни зійдуться із «Партизаном» у битві за Лігу чемпіонів, а також будемо говорити про трансферну ціль київської команди. Отож, стали відомі остаточні дати та точний час поєдинку обох матчів між «Динамо» та «Партизаном» у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Перша зустріч відбудеться у Любліні у вівторок 23 липня, час початку матчу 21 за Києвом. Матч відповідь зіграють у Белграді за 8 днів, це середа 31 липня, також стартуватимуть о 21:00 за Києвом, при цьому матч на арені «Партизана» пройде без глядачів. Цілком ймовірно, що до цього матчу «Динамо» підійде із новим нападником, і мова про Едуардо Герреро із «Зорі». Форвард, яким цікавились як кияни, так і «Шахтар», знову нагадав про себе у матчі за збірну Панами на Копа Америка. Герреро, вийшовши на поле на 74-й хвилині, вже за кілька хвилин забив переможний гол та допоміг панамцям вийти у плей-офф турніру. А як вважаєте ви, чи зміг би Герреро посилити київський клуб? Пишіть свої думки у коментарі.
Йдемо далі, поговоримо про трансфери. Тут у нас Шахтар, Артем Довбик та Роман Яремчук, який відмовив туркам. Із Романа і розпочнемо. За даними видання Релево, форвард збірної України відхилив офіційну пропозицію від турецького Трабзонспору, який пропонував йому дуже привабливі особисті умови, а також досяг згоди із Брюге. Щодо трансферу він мав складати 8 мільйонів євро. Роман хоче знайти клуб із топ-чемпіонату та знову відчути смак Ліги чемпіонів, тож варіант із Трабзонспором його не привабив. За даними того ж Релево, новими кандидатами на форварда нині є Болонья та Брест, які гратимуть у Лізі чемпіонів, однак із ними форварду буде важко домовитись щодо особистих умов. А у якому клубі ви б хотіли побачити Яремчука? Далі про Шахтар. Більше не є гравцем клубу захисник Вітао, який підписав повноцінний контракт з Інтернаціоналем. Бразильський клуб дочекався, поки закінчиться угода центрбека із гірниками, та оформили перехід на правах вільного агента. У 2019 році за нього Палмейрасу Шахтар заплатив 4 мільйони євро. Попрощався із бразильським Атлетико Мінейро та готується до повернення в український клуб вінгер Педріньо. Напередодні він провів останній матч за бразильську команду. У складі Мінейро Педріньо виступав на правах оренди із зими 22-го року. Нині ж очікується, що він пройде передсезонний збір та у новому сезоні гратиме за Шахтар. І завершимо цей блок Артемом Довбиком, трансфер якого у мадридський Атлетико зірвався. За даними іспанських ЗМІ, причиною тому стала сума відступних. Матрацники не готові платити Жироні 40 мільйонів євро і пропонують значно меншу суму коштів. Однак тут поступатись не хоче вже нинішній клуб українця. Тож в Іспанії дійшли висновку, що Артема Довбика у складі Атлетико більше чекати не варто, сторони завершили перемови. У свою чергу Радіо Марка зазначає, що Довбик своїми останніми виступами викликав сумніви у тренерського штабу Атлетико про доцільність цього переходу. Ймовірно, такі сумніви з'явились після не найбільш вдалого для українця чемпіонату Європи. Завершимо сьогоднішній випуск колишнім наставником Карпат, Дніпра-1, Донецького Шахтаря Ігорем Йовічевичем, який вкотре залишився без команди. Хорватський спеціаліст більше не є головним тренером Аль-Раеду. Про це наставник повідомив на своїй сторінці у Інстаграм. Я хотів би оголосити, що сьогодні моя подорож із Аль-Раедом підійшла до кінця. Дуже довгий та важкий сезон з великою кількістю прекрасних моментів та емоцій. Ми були разом як одна сім'я, але сьогодні ми розходимось. Під керівництвом Йові Аль-Раед у чемпіонаті Саудівської Аравії посів 12-ту сходинку у турнірній таблиці, а сам тренер працював з командою менше року. Напишіть у коментарях, де б ви хотіли побачити наставника. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Напишіть також будь-який коментар, це все дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.